Якщо ви думаєте, що почуття провини в стосунках – це погане відчуття, зараз я вам докажу, що це не так. Почуття провини і відповідальність – це якраз показник зрілості стосунків і особистості. Зловживання, почуття провини і благодійність. Що це все об'єднує? І так, візьмемо компанію Nestle. Що декларує компанія? Допомога дітям, боротьба за чисту воду, здорове харчування, переробка упаковки. Але що стоїть за цим фасадом? Використання дитячої праці, проведено розслідування з Guardian і Reuters, приватизація та виснаження водних ресурсів в кількох країнах, маніпуляції з маркетингом дитячих сумішей. І отут найцікавіше, після кожного скандалу компанія Nestle починає запроваджувати новий зелений проект. Відкривають фонди допомоги, публікують різні звіти, буквально вмиває руки добром. Чому так відбувається? Це коли робиш добрий вчинок, тим самим даєш собі дозвіл далі продовжувати робити сумнівні речі. І те саме, що робить Nestle у мікромасштабі, роблять і люди. Коли ми відчуваємо, що переступили чужі кордони, когось образили, причинили комусь біль, ми починаємо відчувати почуття провини і внутрішній борг. І тоді, щоб уникнути цього, з'являється імпульс віддати назад. І ті люди, які саморефлексують, вони не бояться провини, вони знають, як попросити вибачення і беруть на себе відповідальність за свій вчинок. Інші, ті, які не витримують напруги від почуття провини, починають робити добрі справи. Ну, така собі анестезія для совісті, щоб не було ні соромно, ні винно. До речі, а тут я знайшла дослідження, як меценатство пов'язано з почуттям провини. Щоб могти витримувати почуття провини та сорому, і ваші стосунки ставали тільки міцніші, а ви впевненіші, ми розбираємо в воркбуці «Простір, де тобі можна». І бонус до семи уроків курсу «Жінка, грація і сила», поки ти будеш чекати на свій воркбук.